Отак от виглядають почки винограду після восьми градусного морозу, який був сьогодні вночі. Я боявся, що буде такий мороз і почки можуть загинути, але мені написали, що якщо коротковременний мороз, який тільки одну ніч, і витримає виноград до мінус десяти. Це морозостійкі сорти. Як бачите, почки вже трішки налилися і будуть розкриватися скоро, але вісім градусів морозу вони гарно перенесли. Тож, якщо одну ніч тільки вісім градусів морозу, то нічого страшного. Якщо навіть п'ять градусів морозу буде, але цілий тиждень, то тоді вже ці почки можуть загинути, звісно. Так що, дивіться, снігу багато. Ну як багато, для такої пори, коли март місяця, березень місяця, місяць вже розпочався і була температура в день до плюс двадцяти, ночі до плюс десяти градусів, а потім різкий, різкий такий мороз. І саме тоді, коли вже почка ось де збиралася відкриватися, то нічого страшного, якщо цей мороз коротковременний. Вчора було мінус два в Харківській області, сьогодні було мінус вісім. Усе вціліло. Так що ждемо потепління і буде все добре. Отак от виглядає дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні вночі був мороз, вісім градусів морозу було. І зараз ми по, по... Усім дякую за перегляд. Всім до побачення.